Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. І сьогодні ми говоритимемо про волонтерство. Про волонтерство як явище, яке згуртувало довкола себе небайдужих людей із усієї України та поза її межами. Про волонтерство у сиротинцях та серед малозабезпечених сімей, у будинках для самотніх літніх людей, а також, звісно, про допомогу мілітарну, про поїздки до наших воїнів, а також у деокуповані міста. Окрім того, із гостем нашої студії, волонтером, головою благодійного фонду «Сім'я Христа» Рудольфом Балажинцем, сьогодні спілкуємося про те, як рік 2022 змінив фокус волонтерства та чи вплинув він на серця українців. Тож рада вітати в нашій студії Рудольфа Балажинця, доброго друга. Вітаю.
Дякую, я радий бачити тебе.
Рудольфе, першочергово, напевно, варто сказати про те, що рік 2022 змінив життя кожного українця. Так чи інакше він вплинув на нас і світу, тому що ми живемо в епоху глобальних змін.
І світу.
Тож, якщо ми говоримо про волонтерство як явище, а за останній рік, що ви спостерігаєте, яку динаміку, як змінився оцей фокус цієї допомоги, яка, власне, є?
Ну, ми навчилися краще працювати по звітностям. Дуже важливий інформаційний простір для взагалі світу, тому що інформація подається дуже мало. Як би це не хотілося чи не хотілося, чи не хотілося, але інформація дуже мало подається в світ. Тому ми, я пам'ятаю, з початку війни, що нас багато людей просило надавати інформацію, да? Тому що люди шукають від тих людей, які щось роблять, працюють, першу, да, джерельна інформація і ще бажано на їхній мові. Тому інформативний простір ми почали заповнювати дуже, так, я б сказав, дисципліновано. І дуже важливо було комунікувати з людьми. Тобто, якщо людина пише питання, треба було на їх відповідати. Знаєш, треба було людей зацікавлювати тим, що відбувається насправді. І ми дуже багато чого змінили в підході до волонтерства. І різні речі випливали, де нам потрібно було вдосконалюватися, та як і нам, так і державі треба було вдосконалюватися по волонтерству.
Якщо ми говоримо про залученість людей до волонтерства, що ти помічаєш за ось цей рік? Чи активніше вони стали допомагати, чи активніше стали цікавитися?
Найцікавіше, що у нас в команді біля 50-70 чоловік, до війни було 15.
Тобто є, да, велике бажання людей допомагати, робити. Ніхто не може сидіти осторонь і про щось думати. Але ми бачимо, що такий момент, що люди думають, що життя буде як до війни. Життя до війни вже не буде. І люди в цьому попадають в таку пастку психологічну. І багато людей я зустрічаю, і вони мріють про те, що вони будуть жити так, як до війни. Хочеться їх підтримати, ми будемо жити набагато краще, ніж до війни, в багато кращій країні і набагато кращому суспільстві. Але суспільство має прийняти виклик, взяти на себе відповідальність і також разом з державою змінювати цю країну.
Угу. Тобто ти можеш сказати, що, власне, на серця українців вплинула і ситуація, і, ну, крім того, що війна безумовно змінила наше життя.
Я б сказав, не лише наше життя. Кожен, хто доторкнувся до України, його життя змінилося у світі. Кожен українець, який живе за територією нашої держави, він чи так, чи інакше має якісь відношення до чи волонтерське, чи бажання, чи донатами. Ну, дивлячись на наших там волонтерів, які збирають неймовірні прекрасні речі і суми, це завдячуючи за те, що я думаю, що Бог ніколи не залишав момент любові до своєї батьківщини, де ти народився, ти завжди будеш думати про свій дім, і ти завжди будеш все, що тобі залежить, зробити краще, щоб в тебе було вдома. Це нормально і для українців, я це бачу, це дуже близько, і звідки би ти не був, ти завжди хочеш допомогти своїй державі, як, знаєте, як коли там, то як твоя дитина, і твоя, знаєш, ти хочеш завжди її підтримати, бо ти завжди, завжди за неї будеш болівати.
Ти є волонтером уже не один рік такої допомоги, власне, тим, хто потребує цього на Закарпатті. А коли взимку оголошували чергову вашу акцію, зокрема для сиротинців, для будинків для літніх людей, чи зустріли ви таку, тобто, що це не на часі, чи навпаки люди відгукнулися?
Я скажу тобі, що інформаційний простір, він дуже важливий, і в таких акціях він також важливий. І люди, які займаються волонтерством, вони мають розуміти, що деколи інформація може блокувати якісь акції, якісь прекрасні ідеї і все інше. Тому війна забрала всю увагу. Війна, і це нормально, ми це сприйняли не як «ой, чому ви так думаєте, чому ви не допомагаєте?»
Угу.
Ні. Бог нам відкрив кращу ідею, ми відкрили завод Санта-Клауса, да, і ми збирали з усієї Європи, України там іграшки чи речі, і ми запакували практично 80% подарунків самі. Тобто, якщо є така ситуація, потрібно іншу ситуацію. І ви бачите, що в Україні українці це от у нас імпровізація, мабуть, найбільший level.
Чи це в побуті, чи це у військовій частині, чи це на фронті. І наші військові роблять чудеса, завдячуючи, знаєте, коли ти бачиш, що колони танків йшли, а наші там на джипах бігали, як Робін Гуди, і це все знищували. Це неймовірна історія, в якій будуть знімати багато фільмів, і ми будемо очікувати ці фільми, тому що ми були десь частиною, кожен з нас, хто народжений в Україні, да, зараз всі ходять, хто має український паспорт, всі пишаються, що він українець. І це прекрасно, це потрібно підтримувати, це потрібно мотивувати. І я дуже радий, що у нас все менше і менше російського контенту, бо він мене дратував і до війни, і зараз він мене ріже вухо, і я надіюся, що інформаційний простір, наша ментальність зміниться на не 100%, а на 101%. Тому що нам потрібно вичерпати цей совок з нашої країни.
Ви перед початком цієї зимової акції ставили для себе таку амбітну мету – 6 тисяч подарунків для сиротинців, для будинків для літніх людей. Чи вдалося цю амбітну мету реалізувати? Тому що знаю, що і, зокрема, на південь і на схід ви їздили також.
Мабуть, всюди. Мабуть, всюди. І центральна Україна була, і наші області були, і Західна Україна була. Тобто допомогу. Ми поклали собі 6 тисяч, а ми зробили 3 тисячі. І ми не засмучені. Тому що ми спробували, ну, щоб ти розуміла, ми організовували дітям, які були евакуйовані з Маріуполя, ми організовували в Швейцарії їм подарунки. Ну, це неймовірно, це не на грані фантастики. І цю історію малює вся Україна для всього світу. Тому що ми попросили наших друзів в Швейцарії, чи можуть вони організувати подарунки. Ми ці подарунки не враховували, да? Але це 200 подарунків. Швейцарія, там наші друзі зібралися, християнська організація, зібрали і зробили нашим дітям сюрприз, да? І подарували їм подарунки на Новий рік. І ми приїздили туди. І цікаво, що діти з Маріуполя всі хочуть повернутися додому. Знаєш? І ми їх зустріли, ми з ними говорили. І багато дітей до війни не знали українську мову. Але зараз всі не хочуть вживати російську мову. І я надіюся, що ми будемо це підтримувати, мотивувати і лише розвивати, тому що історія, да, показує, українська мова, на жаль, народила російську мову. Да? Там запозичення і все інше було. І ми маємо це забити, цю історію, що ми є демократична країна, і ми рухаємося. І ми хочемо жити так, як в Європі, ми хочемо жити так, як в Америці, ми хочемо жити так, як в Канаді. І ми хочемо це зробити в своїй країні, і тому ми будемо над цим працювати.
Вашими підопічними є чимало таких будинків, так, для дітей-сиріт в Закарпатській області, але зараз сюди чимало евакуйованих було діток також з-під обстрілів і так далі. Як зараз оцей напрямок вашої роботи відбувається?
Ми відвідуємо кожен тиждень, відвідуємо, допомагаємо персоналу і допомагаємо різним закладам, тому що допомога була до війни, допомога буде і після війни, і відбудування буде, і покращення умов. Ми завжди будемо підтримувати тих директорів, які хочуть розвиватися. Це 100%. Да? Любий будинок, який ми бачимо, да, вже, наприклад, в Закарпатті 90% інтернатів – це прекрасні директори, з якими ти хочеш випити каву, випити чай, поспілкуватися, знайти ті фінанси, щоб перекрити їхні питання, які бюджет не може закривати, бо тому що там не прописано це все. І ти завжди будеш болівати за таких директорів, які живуть дітьми, і ці діти стали для них рідними дітьми.
Угу. І так само під вашою опікою є і будинки для літніх людей, самотніх людей. Наскільки зараз це також, тому що ми знаємо, що через війну також...
Дуже багато, так. Дуже багато переселенців, але, знаєш, я ніколи не вживав це слово переселенці, тому що для мене це не переселенці, це наші люди. І я не можу, це тимчасово там, для мене це завжди якось звучало. Це люди, це наші брати, там, сестри, це одна наша кров, одна наша плоть. Звісно, бувають винятки, які там прозомбовані і промиті голови, але це наші люди, це наші друзі. І, звісно, наплив був більший, людей було більше, але зараз дуже багато людей повертається. Дуже багато людей повертається, це дуже хороша тенденція, і ми зараз фокусуємося для того, щоб допомогти найбільшій кількості населення як на Заході, так і в центрі України, так і на передній лінії фронту.
Угу. І окрім того, є ще допомога малозабезпеченим сім'ям, також це постійні відвідування, це до ремонтів тих помешкань, де вони живуть, до, не знаю, якоїсь...
Да. Ми, до речі, да, були тепер, в Ужгороді не було снігу, а там був метр снігу. І да, це найважче. Ну, завжди якось так було, Бог нас кликав, знаєш, туди, де ніхто не відвідує.
Угу.
Наприклад, Люта, да? Туди не хочеться їхати, і та дорога вбиває машину, і вбиває, і ти йдеш потім від центральної дороги, там десь 2 кілометри до того будинку. Але коли ти бачиш цих дітей, бачиш ці емоції, це тебе наповнює більшою любов'ю, і тобі хочеться це більше робити і наповнювати радістю цих дітей. Тому що кожна дитина заслуговує, і кожна сім'я заслуговує на один шанс.
Угу. І це, власне, також ваш фокус такий не змінився, він залишається.
Ні. У нас просто збільшилося. <laughs> У нас збільшилась команда, у нас збільшилися допомоги, і завдячуючи нашим міжнародним партнерам, ми можемо бути на плаву, і ми можемо це все робити, допомагати, сортувати.
Да, ми говорили на початку про як волонтерство змінилось.
Так.
Ми працюємо по запитам.
Угу.
Тобто нема такого, знаєш, на початку війни було «дайте мені щось, а що тобі треба?»
Все.
Все. Я кажу, ну от що таке все? От сядь і напиши. Да?
Ага.
Десь на передній лінії фронту ми розуміємо, да, що там треба відправляти, говорять таку кількість, ну хоча б говорять там, да, носілки, то, то, то треба, ти відправляєш. Це взагалі нема питань, ми розуміємо, що там нема часу це все. Але люди, які є не на лінії фронту, є тут чи трошки далі від лінії фронту, тому що це все, ми до цього все відносимося як дано Богом. Да? І кожна річ є дуже важливою, тому ми сортуємо, перебираємо. Я, наприклад, ми не можемо собі дозволити дати якусь річ, яку ми самі, наприклад, не одягнемо, да? Або не будемо носити, або не використаємо, або не приготуємо. Да? Тому ми відносимося дуже відповідально до цього. І зараз от в цьому волонтерство змінилося, тому що ми робимо по запитам і специфічним, коли там військові звертаються, це що вам треба? Вони пишуть, що треба. Ми кажемо, це, це, це можемо дати вам.
Угу. Можемо закрити, наприклад, це питання або це.
Ну, або закупити, або все інше.
Угу. От якраз ти згадав за міжнародних партнерів, наскільки географія широка зараз цієї допомоги, тому що я, зокрема, бачила і навіть до Америки поїздки, і це були, знову ж таки, ця Швейцарія, і навіть я знаю, що країни Азії допомагали. От розкажи, будь ласка, про цей вектор.
Да. Ну, Бог, знаєш, ми таки була маленька домашня група, 15 чоловік, і зараз ми міжнародна така сім'я, яка є, у нас є свій благодійний фонд в Америці. Це для мене було чудо, тому що я знав, що одного дня це станеться, але не думав, що станеться це під час війни. Ми за це дуже багато молилися, і нам це дуже багато чому допомогло отримати допомогу. Зараз ми працюємо над тим, щоб доправляти контейнери гуманітарної допомоги різних матеріалів і всі, що ми пишемо списки. Також ми пишемо списки, що нам потрібно. І ми плануємо відвідати Корею, Японію. Ми плануємо відвідати також Іспанію, я думаю, Португалію і Італію. Бо так у нас є в Італії гуманітарна допомога, яка вже нас чекає. І ми плануємо знову відвідати Америку, щоб знову людей мотивувати, допомагати Україні, українцям. І ми плануємо відвести нашу команду знову футбольну для того, щоб поучаствувати в найбільшому турнірі в світі.
Угу. А тобто от у вас ще така інформаційна кампанія велика йде, тому що багато хто говорить, що світ втомлюється від війни, і тому, напевно, важливо постійно проговорювати оці тези, що Україна все ще потребує допомоги, потребує підтримки.
Обов'язково. Я би сказав, що в нас дуже сильний ворог. Ворог пропаганда Дуже багато нам побило горшків на початку війни, під час війни. І ці закиди, ви бачите, інформаційні закиди. Ну, ворог купив, мабуть, найкращі телеканали в світі, найбільші телеканали в більших країнах. Ми це знаємо, ми це бачили, ми це обговорювали, тому що ми були навіть в Конгресі в США, да, і зустрічаєшся з такими людьми, ми зустрічалися з людьми, які були в Пентагоні, і вони нам казали це напряму, що ми отримуємо дуже мало інформації, але, ну, суспільство отримує мало інформації, церкви і всі інші. Але вони зараз також очищуються. Очищуються всі країни від пропаганди. Тепер Франція закрила російські телеканали, я там читав, боже, кажу, свершилось. <laughs> І Німеччина. Да, світ буде зовсім інший. І він буде набагато прекрасніший. Для українців це буде набагато можливість краще себе збудувати і показати всьому світові. Тому тепер кожен українець представляє свою країну, і ми маємо себе вести достойно і показувати, де ми маємо можливість послужити один одному. Тому що ми служимо для суспільства, ми служимо для військових, ми служимо для всієї нації нашої, чи це державні працівники, чи це. Тому ми стараємося з усіма працювати на відповідній мові, щоб люди нас розуміли і один одному допомагали. Тому що бувають різні моменти, і ми стараємося бути відкритими максимально для того, щоб країна і ми отримали більше допомоги.
І ще дуже важлива ваша місія – це евакуація, зокрема, деокуповані міста, поїздки, ваші водії – справжні герої. От кілька слів про це розкажи.
Волонтери, дуже цікаво, що дуже мало інформації про те, скільки померло волонтерів. Дуже мало інформації. Як я знаю, це лише наша інформація, але ми не маємо так фактів, тому що да, ми не можемо прийти, подивитись, да, там, слідство провести.
Офіційних.
Як ми знаємо, ми втратили особисто знайомих міжнародних волонтерів 8 команд. Це останнє було, да, коли ракета влетіла в бус, і там чути звуки розриву тіла і все інше. Тому ми не рахуємо себе там героями, ми виконуємо ту, як скажеш, місію, прекрасне слово. <laughs> І ми хочемо чим більше показати людям, що відбувається. Тому в багатьох наших поїздках з нами їдуть наші міжнародні партнери. Дуже багато людей їде, і ми дуже багато просимо допомоги як психологічної, так і фізичної на майбутнє. Ми вже дивимось, тому що наша перемога буде скоро, і ми вже плануємо реабілітаційні центри, ми вже плануємо затягувати найкращих спеціалістів по травмам, військових, для цивільних, для дітей-сиріт. Тобто ми вже трошки за рік війни можемо трошки планувати. Бо під час війни на перших днях ти міг планувати один день або 12 годин, не більше, не менше. Зараз Завдячуючи допомозі з усього світу, ми трошки плануємо після перемоги нашої, що ми після перемоги нам треба буде всім працювати більше.
Далі.
Тому моя порада для тих, хто все зараз буде чути: займайтеся спортом, читайте, розвивайтесь духовно і готуйтесь. Роботи буде більше.
І потрібні будуть волонтери, напевно, на відбудову
Та не лише на відбудову, найбільше треба буде людей слухати. Ми будемо сидіти і слухати годинами людей, історії. Ми зараз слухаємо, да, тому що ми допомагаємо хостели, ресторани для переселенців, люди, які не мають нічого, і вони зараз тут, і у них нема плану Б. Да, у людей, яких там є ще якісь квартири, то в них є ще якийсь план Б, там, що я повернуся, і життя буде як до війни. Ну, але це знову, це вже травма. І це розуміння нам потрібно вже говорити. Да? Військові. Ну, нам буде багато потрібно. Ми зараз забезпечуємо лікарні для хірургічних втручань для наших військових. Такі речі, коли я дивлюсь на ці хірургічні інструменти, на мене голова розуміє, про що це, куди це, що це. Але лікарі кажуть, нам це треба, будь ласка, достаньте. Ну, ми починаємо дзвонити, просити кошти, чи донатити, чи інші моменти.
по всьому світу.
І шукаємо по всьому світу.
Ну і на сам кінець попрошу звернутися до тих, хто нас почує і побачить, як можна вам допомогти, як можна вас знайти, як можна долучитися до команди волонтерів, якщо вони цього хочуть.
Команда волонтерів – це ваш стиль життя. <laughs> Я скажу так, бо бачучи наших всіх волонтерів, я розумію, що це вже стиль життя. У нас є веб-сайт «Сім'я Христа», familyofchristukraine.com. Там є всі наші роботи, які роботи. Ви можете написати нам в соціальні мережі, що ви, наприклад, хочете там допомагати в такі-такі моменти, маєте такі вільні години, ви би хотіли приєднатися, ми з вами зустрічаємо, п'ємо каву, і ми вам розповідаємо, де ви будете найкращі, тому що ми допомагаємо в різних моментах, як для цивільних, так і військових, так і інституцій різних. Тому соціальні мережі роблять силу, і їх потрібно використовувати на благо для України.
Спасибі велике за всю роботу, яку ви робите, і за те, що наближаєте перемогу тут і робите важливу місію тут, в мирному Закарпатті.
Кожен з нас має бути на своєму місці, і ми це зробимо для всієї нації.
Дякую ще раз, що погодилися прийти і поспілкуватися.
<laughs> Дякую тобі.
Я ж нагадую, що сьогодні ми говорили про волонтерську допомогу на Закарпатті, як гуртуються довкола різних питань, як організовують різні види допомоги. Головне, будьте небайдужими, знаходьте способи допомагати, а також стежте за нашим ефіром, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.